Готувалася Пасха ще з ночі, не на кухні моїй, а в саду, під кривавий що ластіка в очі, під слова: «Батьку мій, я іду». І місилась вона не руками в гарній діжці на чистім столі, а ударами і батогами у приторії десь на землі. Сиплять пахощі ложки столові, куркума і цукати, ізюм. Також щедро по спині Христовій сиплять киями під сміх і глум. Піднімається тісто помалу під легеньким м'яким рушником. Моя ж Пасха не раз там упала, піднімалася знов із Христом. Випікають в печі чи духовці, регулюють, як треба, тепло. Моя ж Пасха пеклася на сонці, там наруги достатньо було. Господині намажуть з любов'ю на ту паску солодку глазур. Моя ж Пасха политая кров'ю після звірських знущань і тортур. Викладають на видне місце, ця традиція з давніх ще літ. Моя ж Пасха піднята найвище, її видно тепер на весь світ. Хто хоч раз тої Пасхи скуштує, того хліба, що даний з небес, той ніколи уже не голодує, той не мертвий уже, а воскрес. В ній така життєдайня сила, що ти більше таке не знайдеш, що не страшна ні смерть, ні могила, ти вже в Бозі, ти з Богом живеш. Зміст пасхальний є досить глибоким. Хочеш паску печи, хоч купляй. Нині асортимент є широкий. Вибирай, друже мій, вибирай.